Дорогі українці, у зв'язку з ситуацією, яка склалась в Україні, коли ворог нищить наші домівки, багато людей опинилося в складних обставинах. Тому зі свого боку я хочу допомогти тим, що маю в наявності, а саме запчастинами до побутових кондиціонерів. Їх я віддаю безкоштовно.
Зараз є доступ до одного із складів. Цей склад хоч і невеличкий, але він все-таки є. Весь перелік безкоштовних моторів, крильчаток, турбін ви зможете побачити за посиланням під цим відео. Можливо, ми доберемося і до інших складів, тоді запчастин буде більше. Весь перелік ви зможете бачити на цій же сторінці. Також всі запчастини нові, і більшість із них підходить до багатьох побутових кондиціонерів.
Звертаюся до людей, які займаються ремонтами. Зробіть максимальний репост і скористуйтеся цими запчастинами. Надайте свої послуги також безкоштовно тим людям, які дійсно цього потребують. Як замовити запчастину? На сайті, на вказаний номер телефону, на Viber, скиньте посилання на запчастину і куди на кого відправити. Буду радий вам допомогти. Ми обов'язково переможемо, бо ми того варті. А всім окупантам, які причетні до цієї війни, бажаю йти в напряму руського воєнного корабля. Слава Україні!